Подолати понад тисячу кілометрів заради благородної мети. В Івано-Франківську стартував унікальний благодійний похід до Відня. Його головна ціль – не просто перевірити власну витривалість, а зібрати кошти на створення реабілітаційного центру для ветеранів у Карпатах.
Сьогодні, ну, буде визначна подія, можна сказати, старт цього проекту, піший похід. Ми віримо в те, що коли прийде перемога, всі міста України відбудуються, будівлі можна всі відбудувати по-новому, але найскладніше буде це відбудувати душу і серце людей, які пережили великі втрати, біль війни, яка принесла багато горя. Тому ми віримо, що є люди в світі, і в Україні, і за межами, в Європі, які також це розуміють і готові будуть допомогти вкладати в реабілітацію наших ветеранів.
У поході беруть участь австрійський волонтер Артур Зайберт та ветеран Руслан Вовк. У дві тисячі двадцять третьому році під час оборони Донеччини Руслан отримав важке поранення. Лікарі в Івано-Франківську врятували йому ногу, хоча в Дніпрі рекомендували ампутацію. Каже, до даної ініціативи долучився із натхненням.
Я в даний момент півроку вдома, ну, як уже звільнений, я не можу це знайти вдома. Ну, я не можу нічим зайнятися. По-перше, живу біля фронт, фронту, недалеко від фронту. І все мені, я не можу просто відійти від війни. Це дуже важко. А в похід, де спокійно, сім'я в захисті. Я... Та це для мене, ну, дуже важливо. І хлопці, хай побачать хлопці, що не треба здаватися, що це все, ну, треба йти далі. Треба все шукати.
Волонтер Артур Зайберт з перших днів війни допомагає українцям, зокрема військовим та постраждалим від російської агресії.
Мы с первого
Ми з першого дня війни з Австрійським Союзом, Союзом Менонітської церкви відгукуємось на запитання про допомогу.
Дня войны с Австрийским союзом, ну, Церковным союзом влияем на помощь, гуманитарную помощь, финансовую помощь, эвакуируем людей из зон.
Гуманітарну, фінансову, евакуюємо людей з прифронтових зон, допомагаємо в Австрії, знаходимо роботу, житло з дітьми, документи, усе оформлюємо.
Помогаем также находим работу, жилье с детьми, документы все оформляется.
Цей похід – це не спорт.
Этот поход, он сам не поход.
Нас буде супроводжувати медіакоманда, теж по всій Європі.
Нас сопровождать будет медиакоманда, тоже по всей Европе, в Польше, в Барселоне, в Австрии, в Германии люди сидят удаленно.
В Польщі, в Барселоні, в Австрії, в Німеччині. Люди працюватимуть віддалено. Вони отримуватимуть інформацію та інші моменти, які ми будемо переживати.
Они будут получать информацию, будут цель наша показать людям, что с чем сталкиваются ветераны и с чем сталкиваются их семьи, и чем мы можем.
І будемо це розсилати по медіа, щоб люди в Європі побачили. Наша ціль – показати людям, з чим зіштовхуються наші ветерани і їхні сім'ї, і чим ми можемо допомогти.
помочь.
Похід триватиме орієнтовно місяць. Щодня учасники долатимуть понад сорок кілометрів. Фініш у столиці Австрії – Відні. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».